Три фрази для вираження подиву. Перша. Unbelievable. Наприклад, ти дізнаєшся про неймовірне досягнення друга. Unbelievable. I can't believe you did that. Неймовірно, не можу повірити, що ти це зробив. Unbelievable. I can't believe you did that. Друга фраза. Incredible. Наприклад, ти побував на неймовірному шоу або виступі. Incredible. That was the best performance I've ever seen. Неймовірно, це був найкращий виступ, який я коли-небудь бачив. Incredible. That was the best performance I've ever seen. Третя фраза. What a surprise! Ти отримуєш несподіваний подарунок. What a surprise! I wasn't expecting this at all. Який сюрприз! Я зовсім не очікував цього. What a surprise! I wasn't expecting this at all. І четвертий варіант I'm speechless. Ти дізнаєшся про дуже вражаючі новини. I'm speechless. I don't even know what to say. Я втратила дар мови. Я навіть не знаю, що сказати. I'm speechless. I don't even know what to say.